До Дня Святого Миколая благодійники за підтримки групи «Нафтогаз» подарували дитячим реабілітаційним центрам 4 комфортабельних автобуси. Ключі від них отримали очільники центрів із Києва, Харківської, Сумської і Чернівецької областей. Разом із автобусами до дітей поїхали ще й солодощі.
Ми дуже вдячні нашим партнерам, це групі компанії «Нафтогаз», зокрема, це екс-керівнику Олексію Чернишову за те, що дійсно допомагають не лише Збройним силам, але й знайшли можливість допомогти і діткам, особливо в такий скрутний і важкий час.
Для реабілітаційних центрів це колосальна допомога, адже там виховуються переважно діти із особливими потребами. І тепер завдяки новим автобусам вони матимуть можливість відвідувати, скажімо, спортивні змагання або їздити на екскурсії.
Це буде найкращим подарунком для наших дітей з особливими потребами, які навчаються. Наявність такого автобуса допоможе більше знайти способів для їх комунікації, розширить їх кругозір.
Автобус – це є велика у нас розкіш, тому що це не тільки фінансова вартість цієї великої красивої машини, а це перш за все допомога дітям, які знаходяться сироти, діти, які залишилися без батьківського піклування. Автобуси – наші ноги, це наша швидкість, це наші можливості, це наш успіх.